Огляд іграшок для малючків. Ось така мавпочка, це м'ячик на колесі. Запускаємо, і вона буде їхати. Повинна ще бути озвучена, але сіли батарейки. Замінити батарейки не можна в ній. Дуже міцна, класна від Bright Stars. Запускаємо і катається, як м'ячик на колесі. Ось так, як покиванчик також. Далі прорізувач від Нубі. Всередині гель, який можна охолоджувати. Прорізувач Віллі, Вуллі. Це у нас іде французький бренд Жираф Софі. Такий гризунець. Гарний по стану. Оригінал. Далі ось така іграшка розвиваюча, дерев'яна. Вона йде на резиночці. І можна ось так перевертати кожну детальку, що розвиває моторику пальчиків ваших діток. Тут є такий дзвіночок, дзеркальце, дзвіночок, дзеркальце і дзвіночок. І отак все складається навпаки всередину в таку квітку. Така головоломка для маленьких діток від Хаба. М'ячик сенсорний. Всередині у нас така черепашка. Тут є такі сліди, як постукали трішки пластик. Так він міцнючий, гарний. Формочка для виготовлення або ж пасочки для пісочку, або пластик дуже міцний, можна навіть робити якісь десерти. Made in Italy. Гарний стан. Ось такий горщик для невеликих пупсиків від Карусель. Ідеал як новий. І ось таку маємо тарілочку, чашу від Нубі. Це у нас посуд для малюків. Пластик харчовий. Тут у нас іде прорезинена ручка, прорезинена підставочка для того, щоб не ковзало. Тут є така частинка для того, щоб робити пюре для дитинки. Чаша дуже-дуже міцна, дуже якісна, в ідеальному стані. Дуже крута, хто має малюків, можна користуватися.